Проект гідроелектростанції в нашому селі повністю завершений. Світло світить, вуличне освітлення задіяне. Потрібно ранком виключати ГЕС, щоб даремно не крутилася турбіна в денний час. Залишилося ще відремонтувати мостик.
Щоб вільно по світі літати.
І експлуатація показала, що кількість води, яка поступає на турбіну, є достатня для вироблення енергії для освітлення вулиць села. В даному випадку задіяний генератор потужністю 4 кВт. І оберти на турбіні складають приблизно 140 обертів за хвилину, а на генераторі приблизно 700 обертів на хвилину. Планується в дальнішому поставити генератор потужніший, 37 кВт, з якого відбирати 15 кВт електроенергії. Це максимально можлива потужність із даної турбіни і оцього канала, який пропускає таку кількість води. Поки що ще регуляція не закінчена, а потім буде виготовлений електрошкаф. Оце наступний генератор, значно потужніший. Мостик завершений, тому проект практично вважається завершеним.
Моє серце не хоче мовчить.